Основна частина публічного виступу. Як ми попередньо зазначали, вона займає найбільше часу. Це 60-65% від загального часу публічної промови. Звичайно, в основній частині ми викладаємо основні положення, всю ту інформацію лаконічно, але змістовно, яку ми хочемо передати слухачам і що мають запам'ятати й винести слухачі із нашої промови. Які є складові основної частини? Це насамперед, як ми пам'ятаємо, актуальність теми. Якщо ми її не виголошували у вступній частині промови, то зазвичай з актуальності теми розпочинається основна частина публічного виступу. Значить, актуальність теми коротко, чітко і лаконічно, буквально кілька речень. Є дуже велика помилка, коли оратор приділяє занадто багато часу актуальності теми, і тоді на викладення основних положень у нього залишається дуже мало часу, і він не встигає донести основну інформацію. Тому актуальність теми буквально двома, трьома, п'ятьма реченнями і не більше. Актуальність теми – це цінність інформації для слухачів. Чому для слухачів ця промова на сьогодні є потрібною і є актуальною? Далі, в разі потреби ми можемо описати ситуації, тобто опис ситуації, яка там в нас склалася в країні, в аудиторії або будь-яка інша, в залежності від теми виступу. Далі, звичайно, викладення основних положень виступу. Це всі ті головні ідеї виступу, які має донести оратор до аудиторії. Що саме почерпнути має аудиторія під час публічного виступу від оратора. Далі обов'язково використання технік управління увагою аудиторії – вербальних, невербальних, аудіальних технік, пов'язаних з дією. Як ми знаємо, у вступі обов'язково є використання технік управління увагою аудиторії для того, щоб привернути увагу слухачів до теми виступу, ну і до постаті оратора. В основній частині, звичайно, ми маємо наситити інформацію техніками управління увагою аудиторії для того, щоб виступ був цікавий і для того, щоб оратор цілеспрямовано зміг керувати увагою слухачів, щоб вони не відволікалися на тривалий час на сторонні питання. І ще одне в основній частині виступу – це, звичайно, короткі висновки з кожного розглянутого питання. Особливо це стосується тривалих виступів, ну, наприклад, доповіді або лекції. Тоді ми дуже коротко після кожного питання наводимо основні положення, тобто робимо маленький підсумок. Тобто актуальність теми, Далі опис ситуації в разі потреби, викладення основних положень, використання технік управління увагою аудиторією і короткі висновки з кожного розглянутого питання. Це, шановні слухачі, основні складові частини основної частини публічного виступу. Це загальні. Тепер варто зазначити, що основна частина інформаційного виступу і переконливої промови суттєво відрізняється. Чому? Ну, по-перше, звичайно, мета цих виступів різна. Тобто в інформаційному виступі ціллю в нас є донести певну інформацію, першою ціллю, так? А в переконливій промові переконати слухачів, можливо, мотивувати до певних дій, можливо, презентуючи книгу, мета буде, щоб слухачі купили цю книгу, або там взяли в бібліотеці і прочитали її повністю і так далі. В залежності від того, яку ми ставимо перед собою мету, змінюється основна частина. Якщо візьмемо інформаційний публічний виступ, значить, тут можна основну частину побудувати кількома варіантами. Наприклад, у хронологічній послідовності, коли ми маємо дотримуватися певної хронології подій, щоб зберегти логічність у виступі, то, звичайно, ми інформацію викладаємо за хронологічною послідовністю. Далі, можна за індуктивним методом, тобто від часткового до загального, коли оратор спочатку розповідає окремі частини, а потім підводить загальний підсумок. Далі, за дедуктивним методом, навпаки, від загального до часткового. Пригадайте, будь ласка, як у нас пишуться закони. Так, коли ми відкриваємо будь-який закон, то спочатку йдуть загальні положення, а потім на окремі розділи, на окремі частини розбивається. Те ж саме оратор може зробити і з матеріалом своїм в публічному виступі. Спочатку в загальному описати, наприклад, ситуацію, там, пояснити причини і так далі, а потім розглянути цю ситуацію в окремих елементах, в окремих аспектах. І ще один метод можна навести, наприклад, за методом теорії і практики. Особливо, якщо мова йде про наукові доповіді, тобто доповіді на наукових конференціях, семінарах, симпозіумах, коли ми захищаємо курсову, дипломну, магістерську роботу або коли ми захищаємо дисертацію. Тоді, звичайно, основна частина публічного виступу будується за методом теорії і практики. Тобто спочатку ми розповідаємо основні теоретичні положення, які ми визначили, що ми з'ясували, що ми виокремили, що ми визначили і так далі.
А потім результати їх експериментальної перевірки, тобто або як це було перевірено на практиці і доведено основні положення, чи доведено гіпотезу нашого дослідження, або як ось ті основні теоретичні положення працюють на практиці. Все залежить від теми виступу. Можливо, інший ще варіант, коли ви берете основну свою інформацію і розбиваєте її на певні блоки. І, відповідно, через ці блоки подаєте інформацію. В будь-якому разі, однією з умов на цьому етапі виголошення публічної промови є дотримання принципу послідовності викладення матеріалу і принципу логічності. Як ми знаємо, річка не повертає ж течію проти себе, правильно? Вона тече в одному напрямі. Так же само і викладення інформації у публічному виступі оратором має викладатися логічно, щоб у слухачів формувався такий собі начебто логічний ланцюжок. Тоді інформація буде сприйматися легко і запам'ятовуватися слухачам. Головні положення публічного виступу ми маємо записувати на дошці, відображати на слайдах, можливо, в роздаткових матеріалах і так далі. Або ж можна використати техніку повторення. Як ми знаємо, що повторення – це і техніка управління увагою аудиторії, і через повторення ми сприяємо запам'ятовуванню матеріалу, ми розставляємо акценти, наголошуємо на головних моментах. Це стосується як і інформаційного виступу, так і переконливої промови. Тепер переконливий публічний виступ. Основна частина у переконливій промові будується на основі чіткої лінії аргументації. Тобто ми маємо мати головну думку, ідею виступу, в якій ми будемо переконувати аудиторію. Вона формулюється у вигляді тези. І також маємо мати докази конкретні, саме аргументи. І таким чином через тезу і правильну подачу аргументів ми будуємо лінію аргументації. Що таке теза? Теза – це головна ідея, головна думка публічного виступу, в якій ми переконуємо аудиторію. Теза має бути сформульована коротко, чітко, лаконічно і найголовніше, в тезі виступу має бути закладений результат. Наприклад, якщо ми скажемо «спортом займатися корисно», це звичайне речення. А якщо ми скажемо «спорт – це успіх», ось тут ми бачимо результат. Тобто, якщо людина буде займатися спортом, це приведе її до успіху, вона зможе досягнути успіху. Тому інший приклад.
Невдача – крок до успіху або невдача – крок до перемоги. Проблема – це ваша можливість. Володіти словом, володіти світом. Ораторське мистецтво – запорука вашого успіху. Лідер – креативна особистість. Або лідер – той, хто знає, як виглядає успіх. І так далі. Ось як формулюється теза. Тепер аргументи. Аргументи – це конкретні докази, які ми наводимо на підтримку тези. Скільки їх потрібно наводити, в якій послідовності, зараз я про це скажу. Що може бути аргументами? Це можуть бути висновки фахівців, положення офіційних законів та документів, наукові аксіоми, наукові теорії, висновки, підтверджені експериментально, потім думка авторитетної людини, але авторитетної для конкретної аудиторії, тому що якщо для цієї аудиторії ця людина не буде авторитетною, то аргумент вийде слабким. Конкретні факти, ситуації, показання очевидців і так далі. Аргументи ми підбираємо в залежності від аудиторії, з якою ми працюємо. Є аргументи сильні, середні, слабкі. Ось, у публічному виступі найголовніше, що оратор має підібрати, виходячи з характеристики аудиторії, сильні аргументи для конкретних слухачів. Тому що якщо вони будуть сильні лише для оратора, а для аудиторії ні, то оратор таким чином мети своєї промови не досягне. Він не зможе переконати слухачів прийняти його думку, бачення, позицію, та спонукати їх до дій, змінити поведінку і так далі. Тому ми наводимо сильні аргументи. Є, до речі, правила подачі аргументів. Ну, перше, це кількість аргументів. Скільки можна приводити аргументів на підтримку однієї тези? Хтось може сказати 1, 2, хтось скаже 5, 8, 10 або безмежну кількість. Насправді ні. Оптимальною кількістю вважається 3 аргументи, можливо, 3-4. Може бути 1, 2. Якщо ми маємо 10 слабких аргументів і 2 сильних, тоді ми наводимо лише 2 сильних, а всі 8 слабких чи 10 слабких відкидаємо. Тобто сила виходить із характеристики аудиторії. Значить, яким чином, чому, вірніше, чому 3-4 аргумент? Ну, візьмемо оптимальну кількість 3. Це пов'язано з психічно-пізнавальними процесами, а саме сприйняттям та увагою.
Відомо, що людина одночасно може сприймати 7 плюс-мінус 2 одиниці уваги, тобто 5-9. Що це означає? Оратор наводить тезу, це одна одиниця уваги. Оратор наводить аргумент на підтримку цієї тези, друга одиниця уваги задіюється в слухачів. Там другий аргумент, наступна одиниця уваги, третій аргумент, наступна. Хтось може ненароком відчинити двері і заглянути в аудиторію, і слухачі вже звертають туди увагу. І ось вам наступна одиниця уваги. Вам незручно сидіти на стільці, одиниця уваги йде туди. Сусід за партою хоче щось у вас спитати або висловити свою асоціацію із життям, згідно з того, що говорив оратор, це вже наступна одиниця уваги. І як ми бачимо, 7 плюс мінус 2, 5, 9. Тому оптимально 3, максимум 4 аргументи. І цього буде достатньо. Далі, яким чином ми подаємо ці аргументи? Є чітке правило Гомера, це одне з правил ефективного переконання, яке визначає якраз послідовність подачі аргументів. Перший аргумент обов'язково сильний. Другий аргумент середній або сильний, а третій аргумент найсильніший. Шановні колеги, як ми бачимо, слабких аргументів взагалі немає. Чому немає? Тому що насправді слабкі аргументи нікого ні в чому не переконують. Вони дійсно є слабкими, переконують лише сильні аргументи. Правило Гомера було побудоване ще в добу античності на основі тактики бою військами. А саме, першими йдуть сильні полки, далі йде середнє стабільне бойове озброєння, і останньою йде найсильніша бойова одиниця. Натомість слабких краще взагалі не випускати, тому що лише посіють паніку і збільшать непередбачуваність цілого бою. Ось тому ми приводимо лише сильні або середні і останній найсильніший аргументи. Знаєте, один аргумент – це лише факт. Два аргументи, як говорять, можна спростувати. А третій аргумент – це як третій удар, який повністю закриває лінію аргументації, який вже неможливо спростувати. Тому, колеги, наводьте 2, 3, 4 максимум аргументи. Але якщо у вас є 10 слабких, один сильний, тоді лише один сильний. Слабкі всі відкидаємо. Інколи говорять, що перший слабкий називайте, але ні. Чому ні? Тому що якщо ми назвемо перший слабкий аргумент, то ми можемо втратити частину аудиторії. Слухачі подумають, та ні, зовсім не переконливо. І далі вже наступний сильний аргумент вони навіть не слухають. Тому перший сильний, другий середній або сильний і третій найсильніший. Третім аргументом ми закриваємо повністю лінію аргументації. Далі.
Аргументи в жодному разі не повинні суперечити один одному. Кращі аргументи – це ті, які виходять безпосередньо із потреб, цінностей аудиторії, їхніх інтересів. Ми маємо теж пам'ятати, що будь-який аргумент, навіть положення офіційних законів і документів, інколи можна спростувати. Тому ми характеризуємо аудиторію, ми знаємо, перед ким ми виступаємо, ми знаємо її інтереси, потреби, запити, цінності, її там рівень професійної підготовки, інші соціально-психологічні характеристики і так далі. І відповідно до кожної аудиторії ми підбираємо аргументи. В кінці, звичайно, під аргументами ми можемо зробити короткий підсумок для того, щоб ще раз акцентувати увагу на основному і слухачі запам'ятали основні положення виступу. Тепер я вам назву кілька варіантів побудови основної частини переконливої промови. З інформаційним виступом ми з вами розібралися. А от як же побудувати ось саме основну частину в переконливому виступі? Мені дуже сподобалася структура основної промови, описана в книзі «Майстер слова» Юрія Борисова. Він запропонував три варіанти – це прямий доказ, непрямий доказ і презентаційну структуру. В чому суть? Значить, вступ ми з вами розглядали окремо, заключну частину ми теж окремо розглядаємо. Тепер беремо лише основну частину переконливого виступу. Значить, кілька складових основної частини в переконливій промові. Ну, перше, актуальність теми, якщо вона не була виголошена у вступній частині. Так? Коротко, лаконічно, кількома реченнями, як я вже говорила. Цінність інформації для слухачів і актуальність саме цієї інформації на сьогодні. Далі можна подати якусь історію виникнення чогось, описати ситуацію коротко, поставити групу риторичних запитань в аудиторію, показати відеоролик, розповісти історію з власного життя або там історію з історії, навести конкретний приклад або будь-що інше. Це і шарму додає промові, і працює як техніка управління увагою аудиторії, ще більше привертає увагу слухачів і зацікавлює їх у промові, і будує такий собі місточок до головної тези думки виступу і до конкретних аргументів. Далі, після цього ми можемо навести якусь одну фразу або дію якусь зробити, знаєте, як підводка, вступна фраза. Це той дійсно короткий місточок, який відразу у нас прокладає шлях до сприйняття головної думки, тобто тези виступу. Далі в нас оптимально беремо три аргументи, іде теза-аргумент, теза-аргумент, теза-аргумент. Тезу ми повторюємо перед кожним аргументом. Чому? Тому що вона має бути постійно на слуху в аудиторії, її мають пам'ятати, тому що саме в цій головній думці ми переконуємо аудиторію.
І наступне – це короткий підсумок уже під лінією аргументації. Пізніше я вам наведу конкретний приклад ось саме побудови теза-аргумент, теза-аргумент, теза-аргумент в основній частині. Далі, наступний вид – це непрямий доказ. Він майже такий же самий, як і прямий доказ, але відрізняється лише одним моментом. Увага! Значить, актуальність теми, історія виникнення, цікавий факт, там притча, відеоролик, опис ситуації, група риторичних запитань або будь-що інше залишається. Далі підводка, вступна фраза залишається. І ось тепер різниця. Не теза аргумент, а в непрямому доказі запитання, аргумент, запитання, аргумент, запитання, аргумент. Тобто ми цю тезу перетворюємо в запитання. Наприклад, якщо ми говорили «невдача – крок до успіху», можна перетворити в запитання і сказати, що впливає на успіх? І далі аргумент, що впливає на успіх? Другий аргумент, що впливає на успіх? І третій аргумент. А аргумент – це конкретний вже доказ, факт. І те ж саме короткий підсумок. І ще один варіант – презентаційна структура. Вона потребує дещо більше часу, ніж прямий або непрямий доказ. І відрізняється тим, що ми маємо описати ситуацію, озвучити причину і далі попрацювати із запереченнями. Тобто, перше, актуальність теми залишається, історія виникнення, історія з історії, з особистого життя, цікавий факт, відео і так далі залишається. Далі у нас іде підводка, вступна фраза, опис ситуації, ну, зазвичай з негативної сторони ситуацію описують, що сталося, до чого призвело там, і тому подібне. Ситуація, яка з вами сталася в країні, в аудиторії, в політичному житті, будь-що інше, залежно від теми вашого виступу. Значить, опис ситуації, далі озвучення причини, тієї причини, яку ви вважаєте, чому ця ситуація сталася. Після озвучення причини ви даєте рішення цієї проблеми, вихід, пропонуєте вихід із ситуації, ваш власний, а далі працюєте з запереченнями, тобто заперечення, аргумент, заперечення, аргумент, заперечення, аргумент. Чому заперечення? Тому що коли ми озвучили ситуацію, сказали причину, дали рішення цієї проблеми, так, запропонували фактично своє рішення, то логічно, що в аудиторії можуть виникнути заперечення. А чому саме так? Знаючи характеристику аудиторії, ми можемо зараніше продумати, які заперечення можуть виникнути в аудиторії, і вже їх пропрацювати. Якщо, звичайно, ви досить досвідчений оратор, то можете працювати уже імпровізовано, тобто із тими запереченнями, які конкретно виникнуть у вас під час публічного виступу в аудиторії.
А так готуйтеся зараніше, знаючи характеристику аудиторії. Ось ви і пропонуєте там заперечення. Хтось із вас подумає, що це там не відповідає дійсності, але і далі йде аргумент. Хтось із вас подумає, що це, можливо, дороге задоволення. І далі йде аргумент. Тобто ви говорите заперечення і далі через аргумент його спростовуєте. І так же само в нас три блоки маленьких: заперечення, аргумент, заперечення, аргумент і заперечення, аргумент. І в кінці, звичайно, ми підводимо так же само короткий підсумок. Обирайте ту структуру основної частини в переконливій промові, яка вам найбільше підходить. Або прямий доказ, або непрямий доказ, або презентаційна структура. В залежності від часу, в залежності від теми промови, залежно від її мети, залежно від тієї аудиторії, з якою ми працюємо під час публічного виступу. Найголовніше, що хочу зазначити, що головні положення обов'язково повторюються, на них акцентується увага, тому що їх слухачі мають запам'ятати. Теза виступу є і в інформаційному виступі, і, звичайно, особливо є в переконливій промові. Коли ми повторюємо тезу виступу або переформульовуємо у вигляді її запитання і подаємо, то це дуже чітко структурує наш виступ. І тоді ось саме ця теза і кожен аргумент легко сприймається аудиторією. Можемо тезу виступу відобразити на слайді, дати в роздаткових матеріалах, записати на дошці або будь-що інше, що ми можемо придумати під час публічного виступу, як нам краще донести інформацію до слухачів. Пам'ятаємо, що мета переконливої промови – переконати слухачів прийняти наше бачення, нашу думку, нашу позицію, змінити поведінку, спонукати слухачів до дій або будь-що інше. Тому правильно будуйте аргументацію. Сильний аргумент, середній або сильний і найсильніший в кінці. Якщо є один сильний, називайте один сильний аргумент. І тепер я вам приведу конкретний приклад саме тези і аргументу. Тобто, щоб ви розуміли, як нам визначити цю тезу і як нам підібрати аргумент. Приклад тези, трьох аргументів і висновку. Невдача – крок до успіху. Усі пам'ятають резонансну подію 1985 року – звільнення Стіва Джобса із власної компанії. Однак ця невдача не зупинила його. Того ж року він заснував нову компанію Next. У наступному – анімаційну студію Pixar. 2005 року під час виступу у Стенфордському університеті Стів Джобс зазначив: Озираючись назад, можу сказати, що моє звільнення з Apple стало найкращою подією в моєму житті. Це звільнило мене і ознаменувало початок мого найбільш творчого періоду. Це жахливі ліки, але я думаю, що пацієнт потребував їх. Невдача – крок до успіху. Перший повноцінний роман Стівена Кінга «Керрі» не прийняло до друку 30 видавництв. Його повертали з відгуком: «Нас не цікавить наукова фантастика». Та ще й з негативним уявленням про світ. Такі сюжети не продаються. Але автор не здався. Знайшов видавництво Doubleday, яке погодилося надрукувати його перший повноцінний роман. Згодом цей роман приніс Стівену Кінгу разом із видавництвом величезний гонорар у 400 тисяч доларів. Сьогодні ж Стівен Кінг – це один із найуспішніших письменників. Автор понад 200 праць, із яких понад 50 бестселерів. Його книги продаються в кожному книжковому магазині, і Стівена Кінга знає кожна людина. Невдача – крок до успіху. Найкращий баскетболіст в історії, дворазовий олімпійський чемпіон, шестиразовий чемпіон НБА Майкл Джордан ділиться своєю формулою успіху. За свою кар'єру я пропустив понад 9 тисяч кидків, програв майже 300 ігор. 26 разів мені довіряли зробити фінальний переможний кидок. І я промахувався. Я зазнавав поразок знову, знову і знову. І саме тому я домігся успіху. Як бачимо, справжні історії успіху переживають невдачі та поразки. Але успішні люди не здаються, рухаються вперед, як би їм важко не було. Ще й зазначають, що без невдач вони б не досягнули успіху. Стів Джобс, Стівен Кінг, Майкл Джордан та багато інших успішних особистостей це підтверджують. Невдача – це крок до успіху. Без невдач вони б не досягнули успіху. Тому переживайте невдачі, сприймайте їх адекватно і прямуйте покроково до успіху.
Отже, шановні слухачі, це був приклад тези, трьох аргументів і короткого підсумку в основній частині публічної промови. Підводячи підсумки загалом про основну частину публічного виступу, нагадаємо, що основна частина містить у собі коротку актуальність теми, опис ситуації в разі потреби, викладення основних положень, однозначно використання технік управління увагою аудиторії, вербальних, невербальних, технік, пов'язаних з дією, аудіальних. Насичуйте їми повністю публічний виступ. І, якщо потрібно, особливо в довготривалих виступах, то обов'язково короткі підсумки з кожного розглянутого питання. Далі все залежить від того, який у вас тип публічної промови і яка мета. Якщо інформаційний виступ, ми вибираємо структуру основної частини публічного виступу або в хронологічній послідовності, за індуктивним методом, за дедуктивним, за методом теорії, практики, можливо, навіть побудувати за аналогіями, через конкретні блоки і так далі. У вас має бути обов'язково головна ідея, головна думка у виступі, яку ви доносите аудиторії. І вся та інформація, яку ви підбираєте, працює якраз на донесення цієї головної думки. Головні аспекти в публічній промові ми можемо ще візуально відобразити в роздаткових матеріалах для слухачів, на слайдах, але головні лише положення там записати на дошці або на фліпчарті і так далі. Обов'язково візуалізуйте матеріал публічного виступу, тому що візуалізація і зацікавлює, і привертає увагу, і створює асоціації, і сприяє кращому запам'ятовуванню того контенту, який ми подаємо у публічному виступі. Якщо в нас переконлива промова, оберіть прямий доказ, непрямий доказ або презентаційну структуру, правильно вибудуйте лінію аргументації і доведіть ту головну думку, переконайте в ній аудиторію. І таким чином досягайте мети публічного виступу. Далі ми з вами переходимо вже безпосередньо до заключної частини публічної промови.